Губернатор Флориди Десантіс, ймовірно, кандидат у президенти від республіканської партії на 24-й рік, зазначив, що його заяви про те, що вторгнення Росії в Україну було нібито територіальною суперечкою і не є життєво важливим для інтересів США, були неправильно охарактеризовані. Так і сказав. Процитуємо його слова. «Я думаю, це неправильно охарактеризовано», сказав він Пірсу Моргану в інтерв'ю на сервіс Fox Nation. Також ці коментарі включили до колонки New York Post. Очевидно, що Росія вторглася. Це було неправильно. Вони вторглися в Крим, захопили його в 2014 році. Це було неправильно, сказав Десантіс. Я маю на увазі те, де зараз ведуться бойові дії. Це східний прикордонний регіон Донбасу, потім Крим. І у вас є ситуація, коли це було в Росії. Я не думаю, що законно, але вони мали... Тому я не вважав, що Росія має на це право, продовжив губернатор Флориди. Реальність така, якою є участь Америки в плані ескалації з використанням додаткової зброї і, звичайно, сухопутних військ, я вважаю, було би помилкою, додав Десантіс. Кінець цитат. Отож, Десантіс почав виправдовуватися щодо своїх слів про Україну. Після критичних заяв основних партійних функціонерів республіканської партії та обурення основного свого електорату, найбільший конкурент Трампа в інтерв'ю для The New York Post спробував пояснити свою позицію щодо України. Путіна Рон назвав злочинцем, визнав, що називати вторгнення московитів до України територіальною суперечкою було помилкою, сказав, що якби він міг, то однозначно повернув би Україні 100% територій, але уникнув точної відповіді про масштаби військової та фінансової допомоги Україні. Коротше кажучи, не скажемо, що Десантіс нам братушка, але й ворогом не назвемо наразі. Зауважимо ще те, що крінжу і маячню щодо України Рон Десантіс розказував у студії Такера Карлсона, якого дуже любить конспірологічний та ізоляціоністський електорат республіканської партії. А виправдовуватися Десантіс пішов до The New York Post, видання, орієнтованого на основний електорат республіканської партії. Тобто Рон намагається балансувати між різними електоральними групами, він не хоче втратити адекватних республіканців, але і хоче переманити на свій бік більш радикальну аудиторію. У американських виборах часто вирішальну роль мають десяті частки відсотка, тому доводиться подобатися всім. Чи це погано? Ну, це політика. Однозначно бачимо, що функціонери і основний виборець республіканської партії за нас і хочуть нашої перемоги. На це орієнтуємося і сподіваємося, що наше МЗС буде вдало працювати як з демократами, так і з республіканцями, якщо що.
Проблема з Десантісом ще й в тому, що, як і минулого разу, ці коментарі некомпетентні. Це набір слів. Коли губернатор Флориди, чи Джорджії, чи Нью-Йорка, чи Алабами і так далі мало розуміє питання зовнішньої політики, це, в принципі, зрозуміло. Коли ж таку дурню каже кандидат в президенти США, це означає, що в нього немає команди, і, схоже, він оточений казна ким, як Трамп у 2016 році. Колись була надія, що як Трамп стане президентом, то фріки типу Левандовський, Флінна і так далі відпадуть, а місця займуть професіонали. Частково так відбулося. Адміністрація Трампа в середній період його строку була хороша. Але було помилкою вважати, що республіканці перетворять Трампа на республіканця. Насправді це Трамп перетворив частину республіканців на себе. І Десантіс зараз виглядає як персонаж з Бетмена Two-Face, тобто напівлюдина, напівтрампіст, причому мало зрозуміло, хто він насправді. Вже немає впевненості, що за Десантісом на посади прийдуть нормальні. Напевно, це буде не такий довбаний цирк, як було би при другому Трампі, там сумнівів немає, що жодної нормальної команди не буде, а пости займатимуть варіати. А от із Десантісом залишаються відкриті питання і загадка. Він нормальний, який грає Трампа? Чи він Трамп, який грає нормального?